Ну класно, тут вже так більш професійно. Ми ось знімали тоді волейбол, там, звичайно, такі діти ще, вони не до кінця розуміли, як там, куди можна, в яку зону направити м'яч. А тут же, думаю, тут, звичайно, зовсім інший підхід, вже доросліші люди. Хотів би ще відмітити покриття і взагалі спортивну залу тут. Дуже круто. І хотів би подякувати за це місцевій, напевно, владі чи тим, хто цим займався, Львівщині. Це дуже важливо, це надважливо. Дуже хочеться, щоб місцева влада налагодила це, налагодила і відремонтувала всі зали, щоб були класні бігові доріжки, щоб були класне покриття, щоб були турніки, щоб все це було у наших дітей. А то як ми хочемо? Ми хочемо, щоб і медалі олімпійці наші привозили з Олімпійських ігор, але і тим не менш ми не хочемо робити їм зали, люди тренуються на вулицях. Тому, будь ласка, давайте це приводити до ладу, давайте робити все, щоб у наших дітей була змога класно тренуватися, щоб у нас все для цього було. Бо ми ж велика країна, і ми маємо привозити медалі, ми маємо ставати олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, вигравати європейські змагання і кубки.